Продолжение. Ну тут все. Тут все лежить, бачите? Подивіться, тут навіть ночують. Гляньте.
Так, Юрій Іванович, йдіть сюди.
А,
Викликайте поліцію.
Так.
Це є забруднення і псування земель, що причинило масове отруєння. Там люди он скаржилися.
Да.
От. Люди скаржилися на погане почуття здоров'я. Викликайте поліцію.
Сейчас викликаю. Так.
Слідчо-оперативна група нехай приїжджає сюди.
Угу. Сейчас. Отключаю. Здравствуйте, Україна, Київ, Кривий Ріг. Парк Юность. Ми з адвокатом Володимиром Павловичем завітали до цього ж смітника, який не вирішується вже більше 20 років. Коли туди зайшли, ви почули, що адвокат речь потеряв. А що? Він задихався стояв, там такий сморід стояв, що це. Що він тоді й сказав? Найшов закон забруднення земель і отруєння людей.
Вонь з сяками, з гімнами. Оце все там вонь така, що неможливо. Коли ми там стояли, ви там далі побачите, як йшла пара людей, жінка з чоловіком, і він зайшов туди поссять. І я його зафіксував. Ви дивіться, що твориться. А що творилося вообще в окупації там? Що робили воєнні і менти? Мені люди сьогодні розповідали. Мусора з військовими грабили людей, люди виїжджають і по сьогоднішній день кажуть, що цвіти, ну, Херсон же ж він славився своїм трудолюбством, люди трудяги там. Цветы в горшках, ви поняли? Пересилають новою почтою. Як ви думаєте, куди? На Западну Україну. Є свідки, люди потеряли там жилье, машини побили і покупляли в нас в місті Кривому Рогі свої збереження, у них були, вони всю жизнь працювали. І кажуть, це, каже, ужас, це не Кривий Ріг, каже, страхіття що. Я кажу, а що таке? Постоянно рве труби, оце де частні сектора, там же ж дев'ятиэтажки, каже, тече оце гімна все. Каже, це ужас, це не Кривий Ріг. А я говорю, да? А що, говорю, в Києві робиться? Дивіться. Так що в кожних населених пунктах різні люди. Де трудяги, а де на язик клепані. Ви дивіться, будь ласка, як продовження, як ми з адвокатом Владимиром Павловичем викликали поліцію і як нам відмовляли. Після мого відео значок YouTube канала адвоката Владимира Павловича, ви туди заходите, підписуєтеся, і всі новини ви там будете бачити, як ми ходили там. Тільки на його вже камеру. Ви поняли? ДБРи, вот эти смітники, ви там все побачите, і ще там ви побачите Новий відеоканал. Новини. Я зараз емблемку вам скину його канала. І ви набирайте його, це названня. Заходите туди і підписуйтесь. Підписуйтесь, не стісняйтесь. Ви повинні знати, що у нас тут робиться в Україні. А то ви починаєте в Америці, в Германії, в Польщі, що-то там іще. Усе у вас під носом, дивіться, що твориться. На себе дивіться, на своїх сусідів дивіться, на нас, на дітей, на батьків. Тут треба все робити, а не туди. Хто-то там що там сказав на англійському чи на німецькому, і вам так уже ж потяги. Розвивайте свою мову. Вам всього доброго і дивіться продовження.
Для улучшения вашей видимости на YouTube-канале. Принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.